Всім доброго дня. В продажі Ford C-Max. Машина свіжопригнана з Франції, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2011 року виготовлення, перша реєстрація також 11 рік, 1.6 дизель, механічна коробка передач, передній, задній парктронік, досить непогана комплектація на оригінальних легкосплавних дисках. Гарний колір, по кузову авто без нюансів, без корозії. Заглянемо в багажник. Автомобіль п'ятимісний, великий міський багажник, чистенький, ціленький, охайний. Заднє скло оригінальне, рідне. Стан салону. Задні склопідйомники. Сидіння в гарному стані. Мультикермо. Такий стан кузова. Карти ціленькі, чистенькі. Присутні такі столики. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі під відео або за номером телефона. Всім гарного дня та мирного неба.